Фармадол. Забудь про головний біль.
Вона знає всі тонкощі публічних бюджетів. У липні цього року Кабінет міністрів призначив першим заступником міністра соціальної політики Дарину Марчак.
Очікуване і водночас дуже неочікуване призначення для мене. Ніколи не думала, що займатися соціальною політикою, говорити про її реформи буду під час війни.
Дарина починала кар'єру з журналістики, писала статті на тему публічних фінансів для українського Forbes і міжнародної агенції Bloomberg News. А 2015-го Марчак керувала комунікаціями в Міністерстві фінансів. Далі була посада операційного директора держпідприємства «Прозоро. Продажі». А ще Дарина керувала Центром аналізу публічних фінансів Київської школи економіки. Марчак досліджувала бюджет, податки та соціальні видатки. А на початку липня Дарина брала участь в конференції у швейцарському Лугано, де презентували план Маршала для України. У Міністерстві соціальної політики Дарина Марчак опікується бюджетним плануванням, соціальним страхуванням і пенсійними виплатами. Жінка виховує восьмирічну доньку Маню. Сьогодні Дарина Марчак у студії «Сніданку».
Дарино, от ми і познайомились. Доброго ранку вам. Ми раді вас бачити тут.
Доброго ранку.
Та? От ви сказали, що дуже дивно, що і не думали, що будете займатися соціальною історією, та, у військовий час, це важко. А думали, що колись ви, маючи такий досвід управління фінансами, публічний досвід, будете займатися, в принципі, державним сектором?
Ну, насправді, це майже невід'ємно від мрії любов, ну, будь-якого чи там багатьох експертів, оскільки коли ти дивишся на те, як працює державний сектор, інколи виникає думка, що от хочеш зробити, йди і зроби.
Слухайте, ну відверто, ви так кажете, знаєте, тому що багато хто так пошепки каже з ваших колег, та там така братська могила, ну його, там просто непідйомне все. От непідйомне.
Так, ну от раніше, якщо була така історія, туди перлися, так, ну для того, щоб там якусь владу отримати. Далі зараз зовсім інша історія.
Там сиділи, у спадок все
Такі
Зараз
передавали.
тьоті з отакими зачісками.
успішні люди з величезним досвідом.
Пам'ятаєш, які були чиновниці?
Ну так, а зараз з великим величезним досвідом, так, іти туди, і там дуже складно щось вирішити. От що для вас було найскладнішим при прийнятті рішення погодитися на таку посаду?
Ну, насправді, ви правду кажете, що це дуже складна історія, і змінювати, запроваджувати якісь зміни, в які ти віриш, важко одному. Тому для мене ключовим було розуміння, що в нас є команда однодумців, в нас є спільне розуміння, які проблеми є, і спільне розуміння, як ці проблеми вирішувати.
Угу.
Тому фактично я йшла не сама, а йшла з командою, з людьми, в яких я вірю, з якими ми багато говорили про ці проблеми. І тому, розуміючи, що буде підтримка, з різних боків і намагання змінювати систему так, щоб вона насправді працювала на людей.
Дарино, от є така цифра, що в проєкті державного бюджету на 23 рік на соціальні виплати пропонують виділити 409 мільярдів гривень. Одразу вам кажу, що глядачі не розуміють, що це за цифра. Ви можете пояснити, будь ласка, на практиці, що це означає? А саме, порівняно з минулим роком, порівняно з враховуючи інфляцію, і скільки на місяць буде обходитись цих виплат, і які враховані виплати?
Бюджет складний, ми всі це розуміємо. Це бюджет військового періоду, і він передбачає спробу зменшити перерозподіл ВВП через державний бюджет. Це означає, що ми плануємо брати трохи менше грошей там з економіки, з платників податків, але водночас намагатися фінансувати всі ключові витрати. І, власне, в частині соціального бюджету, на мій погляд, ми змогли знайти з Міністерством фінансів, ну, такий спільний підхід. Зростання по соціальних видатках відбудеться. В цілому рівень зростання по кожній виплаті – це приблизно 5,4% порівняно з середнім за 2022 рік.
А тепер, вибачте, давайте тепер зрозуміємо рівень інфляції за цей період.
Рівень інфляції, на жаль, дуже високий. Ми бачимо, що це приблизно 30% в поточному році. І, звичайно, що прикрити зростання інфляції по всіх напрямках є дуже складним, але амбіція уряду полягає саме в цьому.
Угу.
Але для цього ми маємо розуміти, що якщо сьогодні, скажімо так, соціальні виплати багато там розпрошуються таким тонким шаром по дуже значній кількості отримувачів, і навіть, на жаль, інколи ми платимо, допомагаємо з бюджету не тим людям, які потребують такої підтримки. То зараз ми хочемо посилити підтримку саме тих громадян, яким така підтримка найбільше потрібна. Ми розуміємо, ну, найбільш вразливі категорії населення – це ВПО, особливо люди, внутрішньо переміщені особи, особливо люди похилого віку, одинокі, які не мають догляду.
Це хто?
Це багатодітні сім'ї, прийомні сім'ї.
А що їм, от можете з цифрами конкретно, що їх очікує приблизно, щоб люди розуміли?
Ну, знову-таки, ви кажете, що для людей мільярди гривень нічого не кажуть, але
Ні, а конкретна виплата от конкретному переселенцю, наприклад, про що йдеться?
виплати переселенцям, план по виплатах зберігається, обсяг виплат передбачено на рівні поточного року. На сьогодні ми бачимо, що, в принципі, виплати по ВПО покривають, ну, всю цільову аудиторію, тобто всіх громадян, яким такі виплати потрібні. Більше того, ми, ну, якщо людина вже повернулася, наприклад, на місце свого постійного проживання, інколи вона ще й отримує ці виплати і досі, і ми очікуємо, що люди будуть свідомо повідомляти про те, що вони повернулися додому, вони більше не є переміщеними особами, і ми ці кошти зможемо спрямовувати на тих громадян, які ще потребують підтримки.
Пані Дарино, а що робити з тими людьми, які не встигли або не змогли переміститися? От мені щодня пишуть люди з окупованих територій, які, на жаль, ще під ярмом оцим російським знаходяться. От як з ними бути? Які будуть соціальні виплати і чи можливо це взагалі зробити?
Ну, ми бачимо насправді тут не тільки питання до Міністерства соцполітики, це передусім питання, ну не питання, а завдання наших Збройних сил. І також цим питанням активно займається Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій. Але коли ми говоримо саме про ту роботу, яку робить Мінсоц, то ми забезпечуємо збереження виплат і нарахування для всіх громадян, зокрема, наприклад, пенсіонерів, які зараз залишаються на тимчасово окупованих територіях. І от, наприклад, якщо ми беремо щойно деокуповані території, населені пункти Харківської області, то щойно люди повертаються під контроль держави. Ми спільно з іншими міністерствами активно працюємо, щоб вони отримали доступ як до нових виплат, так і до тих виплат, які накопичилися.
Це ще накопичив за півроку, так?
Та. Насправді з цим є певні проблеми, оскільки ми розуміємо, інфраструктура зруйнована, банки не працюють. І зараз от нещодавно було прийнято рішення урядом щодо того, що люди можуть подати заяви місцевим органам влади для того, щоб пенсійний фонд наступного, ну, протягом певного періоду перераховував їм пенсії не на картки, а через Укрпошту. І поштарі будуть доставляти такі пенсії. Також, якщо в людина пенсіонер, в неї нараховувались пенсійні виплати, то прямо зараз розгортається інфраструктура для того, щоб люди могли з своїх карток вже накопичені пенсійні виплати зняти і отримати кошти живі. На жаль, звичайно, якщо територія ще знаходиться під окупацією, то і там не працює інфраструктура і банківська система, в нас немає фізичної можливості доставити ці гроші.
Але гроші накопичуються.
Але гроші накопичуються.
Об'єднання соціального фонду страхування, так, і пенсійного фонду. А що це дасть звичайним українцям?
Для звичайних українців процедура отримання виплат, зокрема, ми говоримо головним чином про лікарняні виплати, вона має стати швидше і простіше. Що сьогодні вже відбувається? Пенсійний фонд є вже головним гравцем і через свою IT-інфраструктуру забезпечує те, що лікарняні нараховуються. Було запроваджено електронний лікарняний, і вже відбувається дуже активна взаємодія Фонду соціального страхування, який забезпечує нарахування електронних лікарняних, та пенсійного фонду в частині виплати лікарняних. Але ми бачимо, що насправді пенсійний фонд за останні роки дуже сильно, ну, прогресував, якщо можна так сказати.
Пенсійний фонд розбудував потужну IT-інфраструктуру. Він зміг забезпечити принцип екстериторіальності, що дуже важливо для нас під час війни. Що це означає? Зараз дуже значна кількість виплат соціальних, вони здійснюються управліннями соціального захисту. Це означає, що людина має прийти фізично в відділення УСЗН в своєму місті. От, наприклад, якщо людина ВПО, то для того, щоб отримувати субсидії на новому місці, спочатку їй потрібно виписатись з УСЗН на своїй території, а після цього піти в УСЗН на новій території і там отримати виплату.
Угу.
Це призводить до купи проблем. От ви уявляєте, людина евакуюється, а їй потрібно подумати під час евакуації, що їй треба ще зайти в УСЗН і виписатись. І от така прив'язка до місця проживання при призначенні нарахування виплат, вона є дуже складною. І тому питання запровадження принципу екстериторіальності, що ти можеш прийти до будь-якого відділення, чи онлайн, чи офлайн, там, до ЦНАПу, до Офісу пенсійного фонду, чи просто зайти в електронний кабінет на сайті пенсійного фонду і отримати будь-яку виплату, вона для нас у ці воєнні часи є супер критичною.
Ну, це зручно, звичайно.
І за тим самим принципом, коли ми говоримо про об'єднання фонду соцстраху і пенсійного фонду, ми розуміємо, що вже пенсійний фонд використовує ті інфраструктуру свою для того, щоб здійснювати облік електронних лікарняних. І оцим об'єднанням ми фактично просто з двох різних команд, які працюють над одним питанням, ми ці команди об'єднаємо, і весь функціонал буде здійснюватись централізовано через IT-інфраструктуру пенсійного фонду. Що це дасть для нас? Це дасть економію, передусім значну, на адміністративних витратах. Бо сьогодні ми утримуємо фактично дві структури, які займаються, ну, по суті, одним питанням.
Дарина, є у кожної проблеми дві сторони медалі. Да? Це оптимізація, це прекрасно. І правда, це за цим майбутнє, нікуди не підеш від цього. А скільки людей вже будуть без роботи тоді?
Ми зараз про це не можемо казати і взагалі казати, що люди будуть без роботи, оскільки частину персоналу ми заберемо в пенсійний фонд.
Ага.
Зараз має, от якраз сьогодні будемо сідати, вже дивитися конкретно, як буде відбуватися процедура злиття. Але що ми розуміємо, що ми зможемо інвестувати, наприклад, тільки в одну IT-систему. Не робити інвестиції, розвивати центральні бази даних, серверне обладнання і там, і там. А не інвестувати в дві різні системи, да, а вже будувати єдину.
Круть. Тобто це така філософія злиття майбутнього, да? IT більш злиття.
Так.
Зрозуміло. Давайте про мінімальну поговоримо пенсію. Та? Кажуть, що на 300 гривень буде вона зростати. Це правда?
Та насправді ще в 2020 році президент виступив з ініціативою посилення пенсійного захисту, ну, людей похилого поважного віку. Мова йшла про те, що спочатку були підвищені виплати для людей 80+, а в 2021 році 75+. В цьому році в нас наступний крок. З жовтня починається період, коли люди 70, 74 років отримують постійні доплати до пенсії, які потім будуть індексуватись.
От я слухаю вас, Дарина, вибачте, що переб'ю.
Мова
Наскільки невдячна у вас зараз робота під час війни займатися соціальними виплатами, тому що інфляція величезна. Тут ми говоримо про 300 гривень підвищення мінімальної зарплати. Та? Зрозуміло, що у вас пенсії, перепрошую, та?
пенсії.
Зрозуміло, що у вас мета от така, да? І наскільки це невдячна робота. У нас буквально кілька хвилин залишається, але про це не можна не поговорити. Після війни пообіцяли фактично ви, що у нас йде, ну, буде велика пенсійна реформа, іншими словами, та? Буде накопичувальна система. Що це означає?
Ну, ми говоримо сьогодні в моєму світі, те, що ми обговорюємо в міністерстві, що нам потрібно зробити дві пенсійні реформи.
Угу.
Одна – це накопичувальна система, і є політичне рішення, що накопичувальну систему все однак треба робити, особливо з урахуванням того, що в нас погіршилась демографічна ситуація в країні, але підходити до неї потрібно поступово.
Угу.
Тобто
А поясніть, будь ласка, що це спочатку?
на поточному етапі ми маємо зайнятися підготовкою інфраструктури для того, щоб є переваги накопичувальної системи. І ключова перевага – це те, що до своєї стандартної пенсії, солідарної, яка нікуди не дінеться,
Угу.
Мінімальної тої,
Угу.
вона не обов'язково мінімальна, вона залежить від стажу людини, страхового стажу, тобто за який сплачується сьогодні єдиний соціальний внесок.
умовно кажучи, чи ні? Не обов'язково мінімальної. Так, так. Ага.
Але окрім цієї солідарної пенсії, людина за рахунок накопичувальної зможе отримати додаткову доплату, так званий коефіцієнт заміщення поточного заробітку, тобто збільшити свої пенсійні виплати в майбутньому.
Угу.
Але для того, щоб забезпечити, ми говоримо про період інвестування фактично своїх коштів там, на 20, 30, 40 років.
Угу.
І от для того, щоб забезпечити, що ці інвестиції не згорять, не знеціняться, потрібно зробити дуже багато, ну, такої інституційної підготовчої роботи.
Угу. Угу.
Ми маємо забезпечити, що організації, які будуть з цим працювати, дуже надійні, прозорі, з ефективною системою управління.
Угу.
Ми маємо прийняти купу нормативних актів, лише там в серії там, фінансової довіра має з'явитися.
І довіра має з'явитись. А
Ну і це треба зазначити, що добровільні, правильно?
це добровільно ж, да?
Це добровільна історія, це не обов'язково.
От я хотів якраз питати.
Ми говоримо зараз, добровільна пенсійна накопичувальна система, вона вже зараз працює.
Так.
Ви знаєте, що є недержавні пенсійні фонди, в які кожна людина може добровільно вже зараз здійснювати
Угу.
А йдеться про обов'язкові.
накопичення. Ми говоримо про те, що на рівні держави буде запроваджена обов'язкова накопичувальну систему, Але виплати, принаймні на першому етапі, будуть здійснюватися саме роботодавцем і державою.
Угу.
А потім
Це як податок такий, начебто ще один.
це не податок.
Це вигідний мені, ну, людям.
Це внесок у
А який...
Так.
банківську, фактично, рахунок.
Так, а про який відсоток ідеться? Зараз всі подумають, ну, у мене від зарплатні будуть ще відщіпувати
Ні,
Ну.
один збір, другий, третій.
ні, насправді держава тут дуже добре подумала, тому що не буде йти мова про те, щоб громадянин, принаймні на першому етапі, здійснював будь-які додаткові виплати.
Який це ще буде збір?
Тобто ми говоримо про те, що частина там в перший рік 1% від ЄСВ, який вже сплачується, буде відраховуватись роботодавцями до накопичувальної системи, і також один стимулюючий відсоток до цього буде доплачувати держава.
Угу. Угу. Угу.
А вже пізніше громадянин може добровільно започаткувати свої додаткові внески до цієї системи.
Угу.
Але в будь-якому разі треба розуміти, що цей період накопичень, він розпочнеться тільки після воєнного
Ой, перепрошую.
Ой, це вже сигнал. Справа в тому, що запитань до вас купа, ви прекрасно тримаєтеся. Ваша донечка їй 8 років, правильно?
Так.
Вона зараз дивиться вас?
Ні, я сподіваюся, вона ще спить.
А я думав, що вона... Але можна нас подивитися в Ютубі, до речі, в запису. То покажіть, як її звати.
Марія, Маня.
Маня, Манечка, в тебе мама прекрасна. От, <laughs> так що ви вже накопичите собі на пенсію?
Ще ні, теж покладаюся на накопичувальну систему.
Ще ні.
Костя, ти вмієш ложку дьогтя після, знаєш, після такого приємного.
Даринко, чого? Я кажу, що хороша гостя, я хочу, щоб ще ви приходили до нас.
Слухай, я думати вже зараз треба. Думати про пенсію вже зараз
Дякую дуже.
Тому що ми не поговорили про одне, друге, третє.
треба.
Дарин, можна окремо навіть запросити зараз, свідки багато, та не донька, да, а всі інші, хто не сплять, окремо прийти про майбутню реформу поговорити. Тому що це така велика об'ємна історія.
Давайте.
І спасибі вам величезне, якщо можна потиснути вашу руку, тому що у вас дуже невдячна робота зараз. Прям дуже невдячна. Спасибі вам величезне.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.